Фармадол таблетки від головного болю.
Україна повернула з полону 24 дитини з російського полону. Малечу вивезли з тимчасово окупованих територій Херсонщини до Росії, і рятувальна місія була однією з найскладніших за час повномасштабного вторгнення. За кілька днів до цього вдалося повернути 31 дитину. Скільки дітей досі перебуває на території Росії? І головне питання, навіщо росіяни крадуть українських дітей? Ми про це все поговоримо з радницею уповноваженої президента України з прав дитини і дитячої реабілітації Дар'єю Герасимчуком. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Давайте одразу до статистики, Дар'я. 8 квітня вдалося повернути 31 дитину, а додому 10 квітня, власне, 24. От голова Херсонщини Олександр Прокудін назвав останню рятувальну місію, майже цитата, найскладнішою за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В чому складність була?
Ну, я не можу сказати, чому саме, ну, не можу коментувати його особисто слова, але можу сказати, що ну, кожна місія, вона є надскладною, насправді, тому що дітей українських повертати дуже важко. Я сьогодні хочу від імені всієї держави подякувати нашому громадському сектору, громадським організаціям, які дуже допомагають і пліч-опліч працюють з державою і разом здійснюють, власне, ці місії. За це величезна їм подяка. Але хочу сказати, що, ну, завжди повернення дітей – це лотерея. Чи відпустять росіяни дитину, чи віддадуть навіть батькам, чи не віддадуть, чи скажуть: ні, ми вважаємо, що тут безпечніше, залишайтеся всі разом, батьки з дітьми залишайтеся, і потім, можливо, ви вийдете. Тому це завжди непередбачувано. Ми тільки можемо розраховувати на дуже хороший результат. Слава Богу, він вийшов. Так, на жаль, шкода, що двох діток не вдалося повернути, тому що сталася прикра подія, і бабуся просто не змогла доїхати фізично до дітей, але ми в будь-якому випадку знайдемо інших родичів цих двох.
Якщо можна описати щодо долі цих дітей, про яких ми зараз говоримо, які вдалося ось повернути, ось вони в кадрі, вони відлучені від батьків, які залишилися на території України, які одночасно сім'ями були депортовані, чи все-таки батьки на території України, а діти забрані росіянами?
Угу. Так, ми ж говоримо про викрадених українських дітей. Це один із наймасовіших сценаріїв викрадення, який використовують росіяни, власне, коли вони створюють такі умови для проживання на окупованих територіях, які є абсолютно непридатними для дітей. І, відповідно, далі вони пропонують батькам, нібито добровільно, але всі чудово розуміють, що це за добровільно, підписати заяву на те, що вони дозволяють дитині поїхати до російського табору. І, звичайно, з того табору дітей потім не повертають. Тих дітей, яких зараз вдалося врятувати, є діти, які ну, 100% понад 6 місяців перебували. Є діти, які рік перебували в таких таборах.
Їх переміщали з одного табору до іншого, їх постійно пересували різними регіонами Росії. Звичайно, батьків ніхто нічого не погоджував, батькам дітей ніхто не віддавав, хоча за тими нібито документами, які надавали росіяни батькам, вони зобов'язувалися протягом місяця повернути дитину назад. І, власне, ніхто й не збирався цього робити, і це зрозуміло з усіх дій, які вчиняють росіяни, нам чітко зрозуміло, що попри те, що росіяни говорять нібито, про те, що вони абсолютно не перешкоджають і навпаки роблять все, щоб воз'єднати дитину з її біологічною родиною, це є абсолютно неправда. Бо вони відбирають у дітей мобільні телефони, ми вже з вами про це говорили і неодноразово. Вони не віддають дитину назад, вони, в принципі, по тим діям ми бачимо, так, що це ніяка не евакуація, а саме депортація та примусове переміщення. Чому? Бо вони пришвидшили процедуру усиновлення, вони пришвидшили процедуру зміни громадянства, вони вигадали так зване безкоштовне навчання для українських дітей. Все це для того, все це показує, що росіяни не збиралися і не збираються повертати українських дітей назад в Україну. Тому вони намагаються поповнити свою націю за рахунок наших дітей.
Це ознака геноциду
Однозначно.
Тобто це основна причина, чому вони крадуть наших дітей?
українського народу.
Ну, все, що вони роблять, це геноцидна політика. 100% геноцидна політика. Так, геноцид – це досить така об'ємна штука, і над цим ми будемо працювати досить довгий час, але це також є нашою метою, хоча першою, звичайно, пріоритетною метою – це знайти і повернути кожну українську дитину назад додому, але друга – це притягнути Росію до відповідальності за все, що вони вчинили. І це геноцид.
І от що вони вчинили, зараз просто страшне, правда, шановні глядачі, але ми маємо знати правду, що роблять росіяни-терористи з українськими дітьми. От дітей, яких вдалося визволити з полону, з ними вже там поспілкувалися, так розуміємо, і вони казали, як над ними знущалися росіяни, змушували співати гімн Росії, стоячи. А одній дитині не люди, вони навіть робили медичне втручання без достатньої кількості наркозу і наказували це терпіти. Це тортури.
Так?
А в якому фізичному і психологічному стані зараз діти після того всього? І що ви більше знаєте, що з ними відбувалося в російських полонах?
Ну, однозначно, там є тотальна заборона на все українське, тобто діти не можуть згадувати, що вони з України. Відповідно, якщо вони відмовляються, не дай Бог, вони включають український гімн, українські пісні, їх за це карають, якщо ми говоримо про дитячі табори, так? А їх, да, кожен ранок їх змушують починати день з пісні «Росія вперед». А при цьому всі однаково мають співати, всі мають стояти, мати щасливі обличчя і так далі. Якщо дитина відмовляється співати, вчити, слухатись, її садять в ізолятор, її садять в підвал. Є діти, які свідчать про те, що їх били.
І у них навіть були фотодокази, але перед тим, як відпустити, росіяни змусили почистити всі мобільні телефони у тих дітей, у яких вони були. Відповідно, так, діти свідчать не тільки про психологічне насилля, але і, звичайно, про фізичне і те, якими словами їх там називали, як над ними знущалися. Зрозуміло, що ну, це просто максимальне.
Чи можна сказати це, що це були відповідні їхні досліди, які також відбувалися під час Другої світової війни в Бухенвальді, в Освенцимі, в концтаборах?
Я думаю, що хвороблива уява росіян дозволяє їм робити значно більше, ніж насправді ми поки що знаємо.
Це ж є і вони, і це фактично. Ага.
І кожна дитина, кожна місія, да, повернення дітей, кожного разу, коли вони повертають, ми дізнаємося, ну, реально жахливі подробиці того, з яких умов дітей взагалі викрали, так, в яких умовах там їх тримали, що їм говорили.
Угу.
Але також хочу сказати, що всім дітям, навіть які, звичайно, батьківські, які мали змогу спілкуватися там час від часу з батьками телефоном, їм говорили, що вони батькам не потрібні і їх чекають російські сім'ї.
Угу.
І от ви зараз там трошки відпочинете ще тут в таборах, нібито відпочинете, а потім вам пряма дорога в російські сім'ї, бо батьки від вас відмовились.
Тобто до батьків не <clears throat> Розкажіть, будь ласка, як зараз відбувається, проходить реабілітація цих дітей, ну, от після полону, рік, півроку?
Да, да. Ну, давайте будемо говорити так, після викрадення, тому що не зовсім полон, тут не може бути там обміну якогось і так далі, тут є певні нюанси, тому це не що інше, як викрадення маньяком, насправді.
Угу. Угу. Угу.
А що стосується реабілітації, тут на сьогодні ми не говоримо про якусь універсальну модель, тому що зараз, ну, коли повертаємо дитину, ми аналізуємо її потреби, тому що діти були викрадені з різних місць, вони по-різному все переживали. Хтось, ну, у когось, вибачте, на очах загинули батьки, хтось пережив, ну, жахливі речі, да, і там в Російській Федерації, на окупованих територіях.
Угу.
Тому оцінюються потреби кожної дитини і, відповідно, надається допомога. Є діти, яким потрібно купити все спочатку, бо от як ми привезли дитину там в трусиках, носочках, в спортивному костюмі, оце все, що у дитини є. Тобто треба купити гаджет, треба купити одяг, треба купити якийсь запас канцелярії, треба, звичайно, психологічна допомога, але є й діти, які отримали поранення до вивезення, які трималися там в поганих умовах. І дійсно кожна дитина завжди проходить консультацію з психологом стартову, консультацію у медиків обов'язково. І з того ми вже бачимо, яка допомога, який реабілітаційний процес чекає дитину.
Віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук заявила, що в Російській Федерації Російська Федерація незаконно утримує на тимчасово окупованих територіях і також депортувала до Росії 4396 дітей-сиріт. Скільки всього українських дітей, ну якщо є така статистика, перебуває, ну, скажімо так, викрадені росіянами?
Угу. Ну, на сьогодні ми можемо говорити, що ми передбачаємо декілька сотень тисяч. Чому ми декілька сотень тисяч?
Декілька сотень тисяч?
Тобто ми говоримо про 200-300 тисяч дітей, яких викрала російська влада. Чому ми не можемо сказати конкретну цифру? Тому що частина території є ще окупованою, відповідно, інформація з цієї території, вона не завжди коректна або швидко можна її отримати.
Угу.
І часто рідні дітей чому звертаються там запізно, да, вже дитина там рік пробула в Росії, тому що вони впевнені, що з їхніми родинами все добре, але просто вони не мають змоги вийти на зв'язок, бо вони на окупованій території. А потім рідні раптом бачать в російських пропагандистських відео свого там онука або племінника і розуміє насправді, що відбулося, що вже рідні загинули і дитина була викрадена. Тому мова йде про сотні тисяч викрадених дітей, але на сьогодні ми володіємо інформацією, згідно порталу «Діти війни», трошки більше, ніж 19 тисяч дітей, це поіменний список за фактами звернень, і всіх дітей, звичайно, ми розшукуємо, тому що навіть якщо ми говоримо про дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, то тут ми говоримо тільки про тих, про яких ми точно знали, що вони мали вже статус до початку повномасштабного вторгнення. А ми розуміємо, що росіяни викрадають і тих дітей, яких батьків вони вбивають на окупованих територіях, дітей викрадають. Тобто ці діти ще не мають фактичного статусу, але вони також і сироти, і діти позбавлені батьківського піклування.
Ну,
Так, хочеться просто осмислити, що ви сказали з одного боку, там сотні тисяч, ви кажете, 19 тисяч тільки офіційно. Все одно ми сподіваємося і думаємо, що всіх дітей повернемо, як би там не було, це наші діти, це українські діти, і воно так має бути. І спасибі вам і вашій команді за ту роботу, яку ви робите дійсно. Радниця уповноважена президента України з прав дітей та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук була в гостях. Друзі, спасибі.
дякуємо вам. Ну і чекаємо наступного разу теж з гарними новинами і з новою кількістю великою повернених дітей на територію України до своїх батьків.
Над цим працює величезна державна команда. Величезна. Тому, повірте, ми стараємося зробити максимум і будемо боротися за кожну дитину українську.
Дякуємо. Дякую.
Це сніданок, рухаємося далі, ваша точка опори.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.